Спецпогашення нової марки "ПТН ПНХ" відбулось у Кропивницькому. Цю марку Укрпошта випустила до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ми впевнені, що завдяки нашим Збройним силам наші вороги підуть за вказаним напрямком, а Україна переможе. Слава Україні!
На спецпогашення запросили керівництво області і військових.
Ескізом до цієї марки став малюнок всесвітньо відомого художника Бенксі. Він цей малюнок намалював на стіні зруйнованого будинку у місті Бородянка Київської області під час свого таємного візиту у 22-му році. На малюнку зображено боротьба двох дзюдоїстів. І під час цієї боротьби маленький хлопчик перемагає дорослого чоловіка. Цей малюнок є символічним для нас. Він є алегорією боротьби України з Російською Федерацією. Окрім марки, також випущено листівку та немаркований художній конверт. Діє штемпель першого дня, але тільки сьогодні.
Загальний тираж маркового аркушу – 250 тисяч екземплярів. Кіровоградщина отримала 1,5 тисячі. Частину від продажу марки витратять на благодійність, каже Тетяна Капустіна.
Цей благодійний внесок буде направлено на відновлення учбових закладів, які постраждали під час російської агресії.
До відділу філателії на Кропивницькому головпоштамті о 13 годині така черга.
Придбав три аркуші 18 марок, 18 конвертів. На мій погляд, це велич України, незламний, нескорений, незборимий козацький дух українського народу. Щоб на пам'ять для дітей, для внуків, для правнуків залишилися ці унікальніші речі.
За словами Тетяни Капустіної, на продаж цієї марки є обмеження не більше 10 аркушів одній людині. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.